Добрий недільний ранок. Приготуємо корисний сніданок. Без борошна, без вівсянки знадобиться два яйця, всього в три інгредієнти. Два яйця, банан і сир кисломолочний. Сир я беру п'ять-дев'ять відсотків, це не впливає на результат, я ніколи не беру нуль відсотків чи один, знежирений, я не беру, не розумію, <laughs> для, для чого він взагалі потрібен. Все це поєдную, додаю трошки сіль та збиваю блендером. Якщо ви не маєте блендера, спочатку розімніть виделкою банан, потім додайте яйця і потім додавайте сир. І бажано, звичайно, не такий, як у мене сир, а візьміть тоді якусь сирну масу. Все перебиваю ось в таку класну консистенцію. Готово. Все, ходімо смажити. Сніданок майже готовий. Я на сковородку додаю ще в мене олія кокосова, можна додати або рослинну, або вершкове, це вже не важливо, я додаю кокосову олійку і все. Це виходить порція на три таких млинця, це ось по такому черпаку, три таких черпачка. Вийде три млинця, щоб ви розуміли, яка це порція. Якщо вам потрібно більше, то, звичайно, ви збільшуєте всі інгредієнти та готуєте більше. Мені одній достатньо цій порції на сніданок. Все, обов'язково смажимо під кришкою. От першу сторону, коли смажу, накриваю кришкою. На середньому нагріві приблизно три хвилини це займає з однієї сторони. Будьте обережні, ці млинці, так як відсутнє борошно, і вони надзвичайно ніжні та делікатні, тож перевертайте обережно, бо вони дуже хрупкі. Все смажу ще хвилинку півтори і готовий. І так наступні млинці, другий та третій. Не забувайте про кришку. Можете робити їх меншими. Якщо не можете перевернути, щоб вони сильно не ламались, у мене другий трошки так поламався, робіть їх тоді меншими. Ну, як оладки, знаєте. Все, сніданок готовий. Все, тепер можна снідати. Я додаю заморожена лохина, в мене є, вона зараз швиденько розморозиться. Додаємо якісь ягоди, фрукти, можна трошки додати сметани або йогурт, і все. Надзвичайно смачні, ніжні, готуються швидко, обожнюю їх, також обов'язково приготуйте та скуштуйте. І, як завжди, смачного!